Писанкарство – давня закарпатська традиція, а писанка – це своєрідний буквар, в якому закладені посили та побажання. Так вважає майстриня з Макарєва Софія Алмаші, яка з самого дитинства опановує техніки розпису крашанок. Жінка ділиться давніми традиціями, які намагається популяризувати серед молодого покоління.
Починати треба завжди із трошки е, таких геометричних візерунків, щоб ви змогли освоїти цю техніку потихеньку, так як це робиться гострим канцелярським ножиком.
Пише пані Софія у техніці шкрябанки. Каже, такі писанки для неї найрідніші.
Кожен рисунок означає щось там, наприклад, безкінечник, це життя. Дуже гарна є писанка, мені подобається сорокаклинка, тому що сорокаклинка її дарували, якщо хотіли побажати щось дуже хороше. Трикутничок. Він означає і ці сторони – батько, мати, дитина, все зв'язано. От вода, повітря, коротше, все-все зв'язано. Три, три пори року, три місяці літа, три місяці весни. Якщо трикутник був на сорокаклинці заштрихований, це означало як зоране поле з крапочками, там урожай. Ну, кожне, кожне можна було прочитати. Навіть у них можна було вкласти якісь квіточки з побажанням кохання.
Поділитися давніми традиціями писанкарства та привити любов до великодніх традицій пані Софія прагне всій молоді, яка виявляє бажання. Тож майстриня у Палаці культури та мистецтв Мукачева вчить п'ятикласників Мукачівського ліцею номер вісім зображати візерунки у техніці шкрябанки.
Було не складно, але це дуже забавно, круто. Я поки намалювала олівцем, потім шкрябала ножом.
Я намалювала квіточку. Спочатку я намалювала простим олівцем, а потім ми шкрябали канцелярським ножем. Я її або подарю мамі, або бабці, і ми її будемо освячувати на, на Пасху.
Я зображую ліс, а тут намальовано в мене, ну я вишкрібав тут два герба.
А чому ти саме таку робиш?
Ну, то бо я люблю свою країну.
Я намалював хрест. Далі не знаю, що мені малювати.
А чому хрест?
Бо я люблю Бога. Понесу в церкву, з церкву і посвящу її.
Малювати писанки, проводити майстер-класи, святкувати Великдень та просто продовжувати жити. Каже пані Софія, ми маємо змогу саме завдяки Зе Се У. Тож цьогоріч частина її робіт присвячена саме нашим відважним захисникам.
Дякую Зе Се У. Ну, це актуально на сьогоднішній день, тому що ми спимо, ми живемо заради цього. Ці солдати, вони, мені важко навіть говорити, вони захищають наше життя, захищають наших дітей, наші домівки. Ну і велика шана, герої не вмирають.